Тимчасово виконуючий обов'язки начальника Житомирської митниці Владислав Суворкін, якого нещодавно переведено до Житомира із Запорізької митниці, зазначив, що митний кодекс дає можливість працювати більш ефективно, прозоро і створювати оптимальні та зручні умови для розвитку бізнесу.
Працює в цьому питанні, налаштувати на
Електронне декларування – це перспектива у спільній роботі митників та бізнесу, і хто уже запрацював за такою схемою, то і відчув свої переваги.
скорочення часу, виключення спілкування особисто представників бізнесу і митниці, що зменшує в тому числі і корупціогенні фактори, скорочує час митного оформлення до майже на третину, дозволяє швидко опрацьовувати матеріали в будь-який час доби.
Зазначено також, що митниця працюватиме із громадськістю для досягнення важливої мети усунення перепон, які заважають прозоро, чітко та впевнено розвивати бізнес в країні.
Тому призиваю бізнес до щирої, відкритої такої співпраці. Є якісь, якщо питання, в будь-який момент, як заручився підтримкою Владислава Анатолійовича, ми можемо їх вирішувати, але конструктивно і в межах діючого законодавства України.
Розглянуто також питання внесення до попередніх декларацій відомостей про дозвільні документи та ввезення певних категорій товарів на територію України та надано консультації з митного законодавства.